Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Війна, яку веде російська шовіністична кліка проти українського народу, забрала вже більше вісімсот життів українських військових. Ще більше українських воїнів зазнали серйозних поранень. Військові медики докладають всіх зусиль, щоб зберегти життя і здоров'я наших героїв. У цьому їм допомагають колеги з країн НАТО. Про це у сьогоднішній нашій програмі.
Серед поранених не лише професійні військові, адже тисячі, які ще недавно жили звичайним мирним життям, потрапили до лав силових структур унаслідок трьох хвиль мобілізації. Сьогодні саме від військових медиків багато у чому залежить, чи буде збережено життя поранених. Тому військовій медицині в Україні зараз доводиться працювати на повну потужність.
Всі посади медичних працівників укомплектовані на сто відсотків. З військових госпіталів у зону АТО направлено лікарсько-сестринські бригади, там працюють майже триста п'ятдесят військових лікарів, розгорнуті два мобільні госпіталі. Не прийнято, щоб лікар вищої категорії працював безпосередньо на полі бою, але ми пішли на такий крок, щоб безпосередньо в зоні ураження рятувати життя людей. Якщо там не було б лікаря, то, можливо, половина поранених не дійшла б до госпіталів.
В умовах, коли на сході країни точаться запеклі бої, військові медики не менш жорстоко б'ються над тим, аби постраждалі при захисті батьківщини змогли максимально відновити своє здоров'я і, якщо це можливо, повернутися до бойового строю. І якщо ж ураження надто серйозні, аби їхні пацієнти могли потім вести якомога повноцінніше цивільне життя.
Кількість поранених у нас щодня поновлюється. Ми практично санітарною авіацією з передової проводимо евакуацію, лікуємо. Частина людей, вже яких пролікувалося, біля ста сорока чоловіків, які стали в стрій після відновлюваного лікування і продовжують виконувати свої обов'язки на кордоні. Частина людей знаходиться зараз на лікуванні, які мають тяжкі враження і потребують довготривалого лікування.
Медичній ланці українських силових відомств доводиться об'єднувати свої зусилля. Не лишаються осторонь і їхні цивільні колеги.
Тут лікуються тільки прикордонники під час евакуації звідти з Луганська, Донецька. І наших прикордонників іде евакуація як Міністерство оборони. То же саме, якщо ми забираємо звідти людей, і, то забираємо і з Міністерства оборони, і з Національної гвардії, а потім просто передаємо по профільним лікувальним установам.
При необхідності мої поранені можуть лікуватися в будь-якій установі, і в Інституті серця, і в Феофанії, в будь-яких профільних відділеннях, в лікарнях, в научно-дослідних закладах можуть бути знаходитися. Путіну можна сказати дякую за об'єднання країни.
Прикордонні лікарі розповідають, що коли звернулися по допомогу у консультації до Київського міського центру серця, то зустрічати пацієнта на аеродром у якості хірурга із лікарською бригадою особисто прибув сам світило вітчизняної кардіохірургії Борис Тодуров. І, оцінивши ситуацію, без жодних питань забрав двох поранених офіцерів на лікування до своєї клініки. На усі звернення про допомогу найкращі спеціалісти провідних медичних закладів столиці реагують негайно. І питання про оплату своєї висококваліфікованої праці ніхто не ставить. Прикро, але частина поранених військовослужбовців до кінця життя залишиться інвалідами. Але держава не забуває про них.
Є такі люди, які, у яких від мінно-вибухових травм е, пройшла ампутація кінцівок. Е, значить, питання вирішується як на загальнодержавному рівні через Міністерство соціальної політики і е, також через волонтерів. Багато пропозицій є із-за кордону на протезування. І ми використовуємо всі нагальні можливості і потреби в кожному випадку індивідуально. У нас в Києві є також протезний завод, який має на своїй базі клініку. І з ними ми також співпрацюємо. За потреби будемо відправляти на лікування і на протезування.
Військово-медичні заклади сьогодні забезпечені усім необхідним для проведення ефективного лікування. Але надзвичайно важлива є роль волонтерів, які щосили намагаються допомогти пошвидше поставити на ноги тих, хто у важкі часи став на захист територіальної цілісності України.
Волонтери допомагають всім, ну, навіть такі побутові варіанти, що вода мінеральна приносять. Люди щодня йдуть, і ми, ну, так дуже виважено відносимося до, до, до цієї допомоги, тому що люди несуть продукти, да, і продукти є там своя випічка не сертифікована. Зараз літо, спека, ми профілактуємо, щоб не було ніяких там ускладнень, тому допомогу ми приймаємо, і люди щодня приходять.
Часто добровольні помічники пропонують здати для потреби хворих гроші, але керівництво госпіталів намагається уникнути тривалої формальної процедури освоєння грошових благодійних надходжень та просить робити внески або на спеціалізовані рахунки, або безпосередньо допомагати придбавати вже визначені для закупівлі необхідні ліки та матеріали. Надходить гуманітарна допомога і від українців, які живуть за кордоном, зокрема від тих, хто проживає у Сполучених Штатах Америки.
Мої хворі, в принципі, забезпечені усім. Це благочинна гуманітарна допомога і від наших друзів, які проживають в Америці, але вони київляні, які переймаються долею країни, які висказали Ну, як акт доброї волі надати допомогу в обладнанні, в розходному матеріалі, в апаратурі госпіталю, щоб вираз, виразити свою причетність до народу України, який зараз несе санітарні втрати бойові, на жаль.
Утім, навіть для тих, кому пощастило із допомогою лікарів відновити свої сили, буде непросто пережити наслідки психологічної травми.
Відношення нас, військових медиків, до них, вони себе на цьому фоні бачать як захисниками вітчизни, тобто вони відчувають до себе іменно хороше відношення з боку наш, нашого командування і наших лікарів-спеціалістів. Тому от іменно це теж має позитивний вплив на їхню психіку, на їхнє скоріше виздоровлення. Даємо йому відпустки по хворобі, не треба йому споминати оці негативні моменти, тобто ці бойові дії. Просто бути поближче в родинному в колі, в родині, в сім'ї, дивитися поменше цих надзвичайних новин і тих подій, що зв'язані з подіями, які в зоні АТО.
Неабияку моральну підтримку відчувають поранені у військових госпіталях і від візитів сторонніх відвідувачів, адже часто кияни йдуть провідати незнайомих їм хлопців, аби підтримати їхній дух.
Люди приходять, пісні співають, діти малюнки приносять. І от в палаті у хлопців там дитячі малюнки висять, вони <laughs> підтримує, і це також має позитивний психологічний результат.
Важливу роль опісля часу, проведеного у стаціонарі, має період реабілітації та відновлення сил, адже саме по собі навіть дуже вдале лікування теж є відчутним стресом.
Частина поранених ми лікуємо їх, потім на реабілітацію відправляємо в наші санаторії. І така система відлагоджена, вона має свій позитивний результат, тому що є фізичне враження, травми, вогнепальне поранення, мінно-вибухова травма. І наряду з цим є психологічне враження, тому люди потребують як фізичного лікування, так і морально-психологічного. І для цього треба час. Тому є можливості, ми використовуємо і є позитивний результат. І сто сорок бійців, які відновлену терапію отримали і стоять в строю, це люди дорого стоять.
Вітчизняні лікарі щиро відгукнулися на ситуацію, у якій опинилася Україна. Є випадки, коли цивільні медики добровільно знімають з себе білі халати та надягають камуфляж, аби бути корисним своїй країні та співвітчизникам у зоні АТО. Але тим не менш військова медицина має свої особливості, на які система вищої медосвіти до недавнього часу ставилася доволі формально.
Підготувати лікаря завжди було складно, але не кожен медик може стати воєнлікарем. Це тільки здається все просто, призвав колишнього студента-медика у війська, надів йому погони і вперед. Насправді система підготовки армійських лікарів серйозно відрізняється від навчання медперсоналу для людей цивільних. У Україні ж залишилося всього два вузи, які готують кадри для військової медицини, а реальна потреба близько шести.
Бойові дії на сході країни змусили наших керівників переглянути це питання. Обіцяють найближчим часом виправити ситуацію.
І думка практика була владою врахована. Вже п'ятнадцятого серпня у офіційній заяві Міністерство охорони здоров'я повідомило, що доручило вищим медичним навчальним закладам ввести обов'язкові дисципліни для військової підготовки лікарів. Щоб поліпшити цю ситуацію, проблему професійного медичного забезпечення військових і постраждалих під час бойових дій, та організувати вивчення студентами предметів військової медицини та медицини надзвичайних ситуацій, МОЗ доручило ректорам вищих медичних навчальних закладів внести зміни в діючі навчальні програми. Йдеться у повідомленні. А ще за декілька днів набув чинності наказ МОЗ, яким дозволяється ввозити до України незареєстровані вироби медичного призначення для використання в умовах проведення антитерористичної операції. Звичайно, Україна максимально мобілізувала сили, аби врятувати здоров'я своїх солдат. Але не залишається осторонь цього і міжнародна спільнота. Так, днями відправилися на стаціонарне лікування до військових госпіталів Німеччини двадцять важко поранених українських військовослужбовців. Заявила про свій намір прийняти десять поранених у зоні АТО і Латвія. Деякі українці проходять спеціалізоване лікування в Ізраїлі. Утім, ентузіазмом важко компенсувати відставання у організації медичного забезпечення військ, які були допущені раніше. Зрозуміло, що після зміни ставлення влади до цього питання Україні обов'язково з'явиться потужна військово-медична служба. Але для того, щоб не гаяти і без того марно втрачений час та зберегти життя українців, слід максимально взяти на озброєння найкращі у світі надбання у цій сфері, повноцінним зразком яких може бути система медичного забезпечення НАТО. Адже чи не найголовнішою особливістю військової медицини є надання першої допомоги на полі бою або поблизу нього. Оскільки у чималій кількості випадків те, чи лишиться військовий живим, чи помре від ран, вирішується протягом перших десяти хвилин, які спеціалісти вважають по-справжньому золотими. Для кращого розуміння того, про що йдеться, варто поглянути, як це працює на практиці.
З вами все буде добре. Гей, лікарю, ми можемо поставити йому крапельницю? А вже ж.
В Афганістані такі випадки трапляються рідко в наш час, оскільки афганці контролюють безпеку в країні. Однак надзвичайно важливо, щоб військові лікарі оновили свої навички. Для сил спеціальних операцій НАТО володіння передовими медичними технологіями є життєво важливим.
Your usual conventional medic is associated with a squad, that's associated with a platoon, that has multiple medics associated with it, and a doctor that's relatively close because the system is so much more robust.
Звичайний військовий медик зазвичай входить до складу відділення, яке є частиною взводу, що має у своєму складі інших медиків та фахового лікаря, який завжди знаходиться відносно близько. Така система є достатньо надійною. Однак наші хлопці повинні прийняти складне рішення без сторонньої допомоги, отже вони безсумнівно повинні мати кращі навички, ніж знання базової медицини.
But these guys, they have to make challenging decisions by themselves without anyone helping them. So they absolutely have to have better.
Використовуючи людський манекен, з якого витікає штучна кров, старший інструктор навчає учасників сил спеціальних операцій новітнім медичним прийомам.
Цей манекен – приклад поранення від С В П.
В нього ампутовані нижні кінцівки, він має важкі поранення і переломи.
It's a mannequin who we pretend was in an I C U. He had an amputation of the lower extremity.
Це складний випадок, і він є стресовим для цих медиків.
He had severe wounds, fractures, complex patient.
Він дійсно випробовує їх.
Ключовий компонент навчання, яке тут проводиться, це покращення сумісності сил спеціальних операцій. Яка його основна мета – створити стійке медичне взаєморозуміння між усіма підрозділами сил спеціальних операцій.
Most of our NATO S O F partners are very, very comfortable.
Більшість наших партнерів із сил спеціальних операцій НАТО дуже задоволені швидким реагуванням та допомогою спеціальної розвідки, але деякі партнери не задоволені військовою допомогою.
NATO S O F partners are very, very comfortable with direct action and special reconnaissance assistance. But some are not as comfortable with military assistance.
Тож буде краще, якщо ми зможемо допомогти їм покращити можливості військової допомоги.
So it helps if we can help them grow their military assistance capability.
Що стосується базових навичок, накладання жгуту, під'єднання крапельниці, вони дуже-дуже добре розуміються в цих речах.
In terms of the skills themselves, putting on tourniquets, starting an I V, they're actually very, very good at those things.
Часто їм потрібна допомога у постановці діагнозу, про що думати у першу чергу, коли пацієнту стає гірше, та що робити, коли ситуація розвивається у неправильному напрямку.
Oftentimes what they need help thinking about is, uh, which to do first, when is a patient getting worse, and what to do when the patient is not going in the direction you want them to go.
Для медиків сил спеціальних операцій, які зараз служать в Афганістані, це підвищення кваліфікації є безцінним, коли вони повинні застосовувати ці знання у реальній бойовій ситуації.
Коли ви потрапили у таку ситуацію, ви дійсно просто покладаєтеся на свої вміння та навички.
When you are in that type of situation, uh, you really just rely on your skill set.
Ви хочете зробити все, що можете, щоб зберегти життя.
And you wanna do everything and anything you can do to save that life.
Емоційна складова не є обов'язковою в той момент, ви набудете її згодом, особливо якщо це ваш приятель, якого ви лікуєте.
It's not necessarily the emotional thing at that moment. That, that comes later, especially if it's your buddy you're but the, the focus is really on making sure that you apply the skills, rely on your skill set.
Насправді, ви повинні бути впевнені, що застосовуєте нові знання та набуті протягом років навички, щоб зробити усе можливе для порятунку життя прямо тут і прямо зараз.
And you wanna do everything and anything you can do to save that life.
Утім, не завжди у бойових умовах поряд може знаходитися кваліфікований лікар. Трапляються ситуації, коли для евакуації пораненого у місце, де може робити свою справу медик, потрібен час. Отже, порятунок пораненого цілком знаходиться в руках його товаришів. Тому кожен солдат повинен мати навички надання першої, а часто найважливішої для рятування життя допомоги. Звичайно, серед медичних стандартів НАТО передбачено і це. Цікаво, як вирішується таке питання, адже інколи під час операції НАТО спільно діяти доводиться військовослужбовцям із різних країн. Німецькі і голландські солдати працюють із штучними травмами. Вони повинні надати першу медичну допомогу, накласти джгут на манекен. Перші десять хвилин лікування мають вирішальне значення. Ці люди повинні діяти якомога ефективніше.
Ви повинні бути дуже вправними, дуже гнучкими, дуже швидко реагувати на перебіг подій. Ви повинні автоматично розуміти один одного, а іноді трапляється, що мовні проблеми важко подолати.
Для покращення співпраці між країнами НАТО надало підтримку Угорщині у відкритті Центру передового досвіду НАТО з воєнної медицини. Мета полягає в тому, щоб поліпшити національні навички в цій дуже фундаментальній сфері медицини.
В принципі, всі країни, які беруть участь в курсі, мають власні центри підготовки та власні тренінги. Наша роль полягає в проведенні цих тренінгів на рівні НАТО для тих військ, які будуть розгорнуті разом в районі проведення операцій, і забезпечити, щоб з самого початку в ході виконання завдань вони говорили однією мовою. Я маю на увазі виконання загальних медичних процедур.
Таким чином, центр допомагає країнам працювати разом за допомогою, наприклад, розробки єдиних стандартів НАТО. Він також організовує тренінг медичної оцінки. Попереднє розгортання навчань в Угорщині. десять країн-членів НАТО і партнери взяли участь у навчаннях.
Лу приїхав з Сінгапура, а Пітер з Угорщини. Обидва лікарі. Вони входять до складу одного і того ж медичного підрозділу і можуть разом залучитися до надання допомоги на театрі військових дій. Сьогодні вони оцінюють свою співпрацю, тестують встановлене обладнання. Бернд з Німеччини. Він є одним з інструкторів цього навчання.
Якщо, наприклад, у нас є коробки з медикаментами, які будуть використовувати лікарі з різних країн, і вони підписані лише однією мовою, а вам асистує медсестра з іншої країни, яка розмовляє тільки англійською, вона не знає, який ящик відкрити, щоб доставити необхідні вам ліки на поле бою. Я пропоную розглянути всі ці питання, адже ми повинні все це заповнити. Так, так. Я думаю, що це дуже корисна вправа, дуже корисний захід. На мою думку, це також корисно для подальшого вдосконалення наших медичних ресурсів. Навіть в групі з семи чоловік іноді трапляється, що всі вони з різних країн. Відповідно, вони розуміють завдання і надані відповіді по-різному, і тому пояснюють по-різному те, що почули.
Отже, ці навчання дозволяють не лише навчатися і перевіряти взаєморозуміння, а й розвивати оперативну ефективність альянсу.
В даний час всі лікувальні установи НАТО є багатонаціональними.
Співпраця дає можливість поділитися оперативними можливостями. При евакуації поранених екіпаж гелікоптера може бути угорський або чешський, група хірургів французька, оперативна група німецька або голландська. Це навчання надає їм найкращі шанси для виконання кінцевого завдання – порятунку життів.
Ми розповіли не про всі аспекти сучасної військової медицини. Тому в одній з наступних програм ми детально зупинимося на розвитку цієї галузі у країнах НАТО. До побачення, зустрінемось за тиждень.